І двадцять четвертого, половина сьомої, дзвонить сусідка, кричить у трубку: ти що, спиш? Я кажу, ну, ну да, ну вставай бігом, почалась війна. Мене просто, я от чувствую, зараз розказую, мене таке, така дрож по всьому тілу, я не можу з собою, навіть як така, совладати. Як так могло, як? Що, що робить? Ну, що робить? І почалась війна. Отак і, отак і почалась. Ну, що робила? Ну, вийшла на вулицю до людей, ну, подивитися, ну що всі, ой Боже, що ж буде. І дуже багато поток машин, вони поїхали не по Варшавській трасі, а з Гостомеля їхали через Движовку е, сюдою, через, через Бородянку, ну і далі на Житомир чи куди вони. Просто машина за машиною. Ну, ще працювали е, магазини. І двадцять четвертого, мабуть, двадцять п'ятого, а може і двадцять четвертого десь після обіду почали закриватися, і двадцять п'ятого аптеки не всі відкрилися. Ну, черги були, бо люди скупляли там, що кому потрібно було. І вже двадцять п'ятого магазини були всі закриті. Люди розбирали все, там хліб, консерви, все, що, все, що було. І така, ніхто нічого не знає, така, наче суматоха така. І я йду, балакаю, а мене так отут все кльокоче, таким, наче такий страх. От, ну, я не можу так, мене такого не було. Такий страх. От чого я не знаю, от чого. Це саме хуже, що ти не знаєш, от чого ти, що ти боїшся. Як війна? Що розказували по телевізору, дід розказував, дід мій дійшов до Берліна, вернувся, розказував. Ну він теж епізодами, він навіть не розказував, а я: діду, розкажи, ну як це я? Ну, важко було там, різні такі ці, я ну не дуже розказував, навіть не хотів, може, мене травмувати, бо це страх. От побачили мій цей страх теж. І я тоді, і я тоді, ну, приїхав чоловік із села, я кажу, забирайся, я останусь тут сама, їдьте в село. Я подумала, ну, ближче наче до Гостомеля Бородянка, а село туди далі. Хай там будуть, і мені буде спокійніше, вони там будуть, всі роз'їхались, все. Тут під вечір один приїжджає да каже, мам, я знаю, що ти будеш боятися, я приїхав. І обратно він поїхати не може. І він оце зо мною оці дні. Це так, підвал, квартира, підвал, квартира, перший поверх, а підвал рядом у будинку. І це кожен день. Сумка, це все складене, і туди-сюди ходимо. Дуже страшно було ночі. Ми сиділи в підвалі, хто розходився по будинках. Ну, якось, я не знаю, я, ну, я дуже, я дуже злякалася. Ось ще як бомбили, мене цей страх остався. От зараз в мене не виходить заснути. Оце тільки перед ранком. Не знаю чого. Ну, може, воно з годами може пройде, ну дуже мені зараз тяжко.
А ночі чого було страшно, бо як розходилось, там оставалося чоловік семеро, восьмеро, і наче понад будинком там такі окенечка маленьке, наче хтось ходив. І собаки, як то завжди гавкають, а то така тиша була. От як він проходить хтось чутно, а чи воно, може, то вже й кацапи ходили, м, ми вже самі не знаємо. Тоді перед ранком десь у п'ять годин дуже холодно було, дуже. Тоді така весна холодна була. І в діти, і дубльонки одівали. Приходимо у п'ять годин додому. Трошки наче тепліше в хаті, отакого діти лягаєш на кровать. Тут уже чутно танки їдуть, гудуть, хватаєш ту знову сумку і знов біжиш у підвал.
А що танки заїхали, кажуть, вони по будинках.
Вони спочатку їхали по окружній. Окружна – це ось у нас Бородянка, а вони їхали он туди. І ось тако, там у нас окружна вулиця, по центру вони не їхали. А потім, мабуть, чи хтось підсказав, чи хто, вони почали, з'їхали там на одну вулицю і почали їхати центром. Е, ну як? <laughs> Ну люди, ну мирне, ось іде людина. Там їде, він там щось там, може, рукою махнув, там, ну, мол, куди їдете чи що. Тільки якесь одне мах, чи рукою, чи щось там їм не сподобалося, вони зразу стріляють, зразу. І так ми ж не сильно там, уже в кого телефони сіли, тоді світ пропав, хто де міг подозвонитися, розказували, що там застрелили, там. Ну, вже нас вже почали, ну, вже бояться так, знаєте, хоч і страх хто і був, але вони, а що, їхав мужчина на велосипеді, от не понравилось. А в нашому домі нам ще хлопці тут біля школи, оце, тут вони все знесли, і школу розбомбили, там, і дитячий центр, і ЮНЕСКО, вони взагалі один фундамент остався. Бо вони тут їх хотіли, ну, зупинити, якось задержати, може, що вони подумали, що вони вернуться чи як. Ну і от їм їдуть, за наш дом ховались там хлопці, кидали ці Молотова, там, їм щось не сподобалось, він стає БТРом там, чи танком, розвертається і по окнах. Деякі окна, де, може, тюль там схватилась, починає горіти. Потім, як вони проїжджають, ну їх багато було, там по двісті, по триста одиниць, всякі танки, БТРи, там. Гул, гул такий був, звісно, наче як хуже землетрясіння того. І вони як приїжджали, ми вибігаємо з підвала, дивимося на будинок, от які квартири горять. Тоді хлопці, мій малий, там сусідський, і тут ще один живе в нашому будинку теж. Оце втрьох вони бігали, і які можна було двері відкрити, вони відкривали і там викидали коври, тюль з ним. І так раза три пожар останавливався, і він далі не пішов. Отак наче ще і осталась. От, наприклад, моя квартира, там вікна вибиті все, але е, квартира осталася ціла. Ну, побите там, а ось у сусідки, у Тані, там згоріло.
Ну, середина вигоріла. Ну, знаєте, як от удар так вийшло якраз на мою квартиру і на сусідську, бо в нас вилетіли, є в людей по одному, по двоє вікон. А в мене всі чотирьохкомнатна, вони всі сквозні, отак вилетіли, наче хтось, я не знаю, наче, ну, удар, бо напротив розбили будинок. Це першого числа, вечором десь у дев'ять годин ми сиділи всі в підвалі і летів самольот. Уже на кругу там, як їхати по Варшавській трасі, там уже бомбили. Ну, ми тільки чули гул, гул, ну, а тоді понад нами пролетів десь за секунд три. Хто схватився, хто десь став за якоюсь стінкою, це в підвалі були повністю підвал забитий людьми. І бахнуло. Я тоді, ну, а тоді, чи від удару, чи нічого, ну просто, е, наче пелена перед очима, так е, туман став і оглухла. Ну от не чую, бачу, що наче люди щось балакають, а я, ну, не чую. Десь через хвилин сорок я почала відходити, почали ми щось, і всі бояться, ніхто не виходить. Потім ми десь вже почали в годин одинадцять-дванадцять виходимо, наш будинок горить, уже і з цієї сторони він горів, бо ми ж одну квартиру не відкрили, і воно пішло по квартирах уже кругом. І дивимося, напроти будинка нема середини. Там ще люди були живі. Там люди вже попідходили, почали, ну, хотіли, може, якось допомогти. Ну, а чим? Це ж плити. Воно там, я ж кажу, і стогон чутно було. Ну, і пішли ще по квартирі, бо волною вибило двері. Хоч дом, ну, двері наче у торець, ну, вони вилетіли хлопком. Ми підняли, поставили їх на місце. І до другого числа, до шести ранку були тут. А потім пішли і нас по Бородянці, по вулиці Семашко підібрали сусіди і завезли до Поташні. Ну і так була десь днів чотири. Тоді поїхала до куми в Галенку. Ми там ще теж добули до дванадцятого числа. Ну, дванадцятого числа, як ми їхали, машиною їхали під Львів, це було страшно. По-перше, село Загальці, ось після Бородянки село Загальці, там вже половини не було. Просто вулиці розбиті. А от вертольоти літали отако, ну так як ми стоїмо, зараз вони отако літали понад Бородянкою і там далі понад тими сел, і просто строчили. Ми їхали і по нас стріляли. Я не знала, ну от воно чудно щось там дзеньк, наче, може, в машину попало чи що. Як ми їхали вдвох, вона за рулем, я Я не знаю. Це був, звісно, жах. Я, звісно, злякала ще тоді, як вони бомбили самольоти, це не передать, той звук і те й все. Ну, але, слава Богу, виїхали, діти ще осталися. Потім вони на якийсь день виїхали, бо там вже бомбили і теж спалили уличку там у цьому Поташні. Вони виїхали за, за Тетерев. Через пару днів вернулись, ну а я трохи довше була, бо я була під Львовом. Приїхали, ми з малим пройшли додому, кругом. Далі не можна було пройти. Провода, бумаги, одежа, е, снаряди, патрони. Проводов дуже багато. Сказали, не ходіть осторожно, бо може бути і розтяжка, і все. Це було... Це тільки день один, ми ну, ну, от ходимо, ми взагалі навіть не, не балакали між собою. Ну, це наче, наче німия, дивимося на цей ужас. Я представляю, як там зараз на Луганську, як там взагалі все з лиця землі стирають. Ну, кацапов ненавижу. Просто я сьогодні ось тільки починається тривога, усі просто кажуть, щоб ви видихли. Всіх, оце людей тільки починається звучати тривога, навіть ніхто не промовчить, каже, що ви видохли всі. Ну так нельзя, так, з мирним населенням так нельзя.